Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов. У Києва день народження. Вперше його відсвяткували 1982-го, коли наша столиця відзначала 1500-літній ювілей. Киянам настільки це сподобалось, що іменини міста почали святкувати і в наступні роки. У 87-му було ухвалено рішення про щорічне відзначення Дня Києва останньої неділі травня. Зазвичай свято розпочиналося ще з суботи, але офіційного статусу цей день не мав. 2004-го, у рік 70-річного ювілею перенесення столиці України з Харкова до Києва, тодішній мер міста Олександр Омельченко запропонував напередодні Дня Києва офіційно встановити щорічний день столиці. Відтоді, наприкінці травня, Київ відзначає два свята поспіль. Розпочали сьогодні святкування Дня столиці масштабним велопарадом на Європейській площі. Його учасники розподілились на 10 колон з усіх районів міста. Крім того, кожен мав змогу долучитись до тематичних колон.
Цьогорічний велодень особливо масштабний. Тисячі взяли в ньому участь. На роверах посадовці, лікарі, журналісти. Маршрут прогулянки: Європейська площа, Бесарабка, вулиця Велика Васильківська і назад. Більшість учасників велопараду кажуть, на двоколісному добираються до роботи. Разом із залізним другом проводять і дозвілля.
Особисто для мене велосипед багато значить, оскільки я їм і на роботу їжджу, і катаюся багато Україною. Наприклад, минулого року я їздив до Умані з Києва сам.
В повсякденному житті намагаюся, ну, влітку щодня їздити, просто поїхати покататися і за потребою на роботу їжджу теж.
Зараз купили вже велосипед, я вже крута. <laughs> От, і для мене поки що це розвага тільки. От, ну, а далі, може, на роботу буду їздити.
Крутить педалі і мер Києва Віталій Кличко. Зрання він встиг проїхати три десятки кілометрів. Це і тренування, і підтримка своєї форми, додає очільник міста. Маршрут пролягав по Трухановому, де відкрили першу частину велодоріжки з Троєщини до Європейської площі.
Зручний вид транспорту. І зараз в цих умовах, коли великі пробки, навіть на велосипеді набагато швидше можна приїхати на роботу. Сьогодні після заїзду їду далі КМДА на велосипеді.
Колона стартує. Тисячі пар коліс пливуть головними столичними вулицями. Довжина маршруту 6 кілометрів. Із дистанцією справляються всі. Разом з усіма проїхався і перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Для великої кількості велосипедистів потрібна відповідна інфраструктура, розповідає посадовець.
Очень радостно то, что такое количество людей все больше и больше приобщается к велоспорту. У нас первый есть проект порядка 300 километров. То есть велодорожек общих. Они начинаются с районов и все ходят в центр, и потом мы должны соединить вообще на весь Киев, для того, чтобы люди могли с одного района в другой.
Велодоріжки з'являться і в зелених зонах. Програмою їх реконструкції передбачено прокладання шляхів для роверів по периметру парків. Богдан Приненко, Санемінов, телеканал Київ.
У столиці триває фестиваль міських проєктів про місто. Зі 160 проєктів, заявлених на участь у конкурсі, близько 70 представлені департаментами КМДА. Про те, які ідеї пропонують втілити у столиці, розповість Богдан Бур'яненко. Він приєднується до нас в ефірі. Богдане, вітаю, тобі слово.
Доброго дня, Ростиславе. Власне, щойно відбулася презентація програми Smart City. Її презентував перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Ця програма включає в себе такі проекти, які вже виконуються, зокрема, це про електронні державні закупівлі. І в нас на прямому зв'язку є радник міського голови Юрій Назаров, який детальніше розповість про цей проект.
Добрий день. Державні закупівлі, звичайно, є найбільш корумпованою галуззю у
Ну, поки що у нас технічні проблеми є. Наші режисери зараз спробують вкотре зв'язатись з Богданом Бур'яненком. Ми спробуємо розказати про міські проекти в рамках фестивалю про місто. Ну, а зараз про інші події. За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув, четверо отримали поранення. За повідомленням адміністрації президента, ситуація на Донбасі зберігає високий рівень напруги. Незаконні збройні формування продовжують передислокацію техніки для посилення обстрілів позицій українських військових. Як і в попередні дні, бойовики здебільшого використовують міномети, гранатомети та стрілецьку зброю, зокрема й снайперську. При цьому вони також застосовують заборонене за мінськими угодами озброєння.
За минулу добу було зафіксовано 7 обстрілів із 120-мм міномету та 5 обстрілів з артилерії калібром 122 мм. Двічі російські найманці використовували танки. Найважчою є ситуація на Донецькому напрямку. Велика кількість обстрілів із різних видів зброї зафіксована неподалік Донецького аеропорту, на околицях Горлівки, а також на південний захід від Донецька.
Біля Михайлівського монастиря патріарх Київський і всієї Руси України Філарет освятив стіну пам'яті загиблих за єдність України. Вона розташувалась уздовж вулиці Трьохсвятительської у вигляді великих семиметрових конструкцій, на яких надруковані фотографії та біографії 800 військовослужбовців, правоохоронців та добровольців, які загинули на Донбасі. Поки відкрили перші три конструкції, організатори проєкту кажуть, решта стіни з'явиться вже до Дня Незалежності. За останніми даними, тут має бути понад 2,5 тисяч фотографій загиблих воїнів.
Ми відкриваємо сьогодні цю пам'ятну стіну на Михайлівському монастирі.
Для того, щоб кожний, проходячи мимо цієї стіни, згадав, що за нашу свободу вони віддали своє життя і помолився за них.
Ця стіна, ну, вчить вона нас жити по-іншому, поважати те, чого раніше ми не цінували. У людей з'являються інші цінності, ви знаєте, і це відчувається.
Когда смотрю, мне плакать хочется. Потому что, ну, это цвет нации. Просто цвет нации, они гибнут. Очень жалко, очень больно и очень хотелось бы, чтобы это быстрее прекратилось.
І зараз знову повертаємось до фестивалю міських проєктів про місто. До нас приєднується наш кореспондент Богдан Бур'яненко. Богдане, ви говорили про таку ідею щодо впровадження Smart City. Будь ласка, продовжуйте.
Так, з нами зараз поруч стоїть радник міського голови Юрій Назаров. Він детальніше розповість про впровадження електронних державних закупівель, які є складовою цього Smart City програми.
Добрий день. Як відомо, державні закупівлі є найбільш корумпованою сферою в управлінні державою. За задачею мера був започаткований процес переводу всіх закупівель в електронний вигляд. Для цього ми розпочали проект 1 березня, який та перевели його в дослідно-промислову експлуатацію. Вона тривала 2,5 місяці. Було в дослідно-промисловій експлуатації було 14 підприємств, та по результатам цього проекту ми бачимо економію біля 20% коштів бюджету міста Києва. Після цього на позаминулого тижню на антикорупційній нараді було прийнято рішення мером нашого міста для переводу повністю всієї структури КМДА на закупівель в електронний вигляд. З урахуванням того, що в бюджеті міста Києва передбачено по допороговим закупівлям біля 1,7 мільярда гривень, ми очікуємо економію бюджетних коштів біля 200 мільйонів гривень, які ми зможемо направити на ремонтування доріг, об'єктів соціального значення, розвиток науки, дитятства та молоді. Дякую.
Власне, крім уже існуючих проєктів, програма Smart City включає в себе створення транспортної структури міста, повної концепції транспортної, створення впровадження електронного квитка та повної медичної допомоги, електронної медичної допомоги. Нині триває обговорення, воно триватиме ще 3 місяці, і в кінці серпня програма буде повністю представлена на осуд громадськості. Студія.
Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко був на зв'язку зі студією. Він стежить за фестивалем міських проєктів про місто.
Під час відзначення Дня Києва та Дня Святої Трійці столичні лікарі здійснюватимуть медичний супровід всіх масових заходів. Загалом у Києві щодня працюватимуть 199 бригад швидкої, з них у центральній частині міста сьогодні чергуватимуть 15 бригад, завтра 8. Також буде забезпечено чергування лікарсько-сестринських бригад та роботу медпунктів під час районних заходів. Отримати консультацію цілодобово можна в службі здоров'я, порада лікаря за телефоном 1583. Сьогодні однією із найяскравіших святкових локацій є Софійська площа. Тут другий день поспіль триває фестиваль вальсу. У перервах глядачів розважають музичні колективи та переможці всеукраїнських талант-шоу. О 18:30 на киян чекає родзинка фестивалю – оригінальний флешмоб «Вальс із парасольками». Одразу по тому мер Києва Віталій Кличко привітає зі святом всіх киян і офіційно відкриє День Києва. О 19-й всі охочі матимуть можливість освідчитись в коханні місту і разом заспівати гімн столиці «Як тебе не любити, Києве мій». Планується, що сьогодні буде встановлено рекорд з наймасовішого його виконання. А зараз на Софійській площі змагаються юніори на найкраще виконання вальсу.
На многих сценах побывал, но на такой массовые мероприятия, пожалуй, в первый раз, потому что все-таки центр города, много людей ходят, смотрят. Мне нравится, потому что это некая ответственность.
Действительно приятно, какая-то ответственность, конечно, чувствуется, вот, что мы несем какую-то улыбку для народа, вот, поднимаем их чуть-чуть как по настроению.
Я хочу сказать, что очень хорошо, что празднуем на Софиевской площади, потому что празднование на Майдане совсем уже как бы неэтично. Вот, с точки зрения, что там такие места, в котором погибли много людей. Вот на Софиевской площади это место самое оно.
Через святкування Дня Києва метро сьогодні працюватиме на годину довше, повідомляє прес-служба столичної підземки. Крім того, відзначається, що сьогодні з 20-ї і до 21-ї станцію «Олімпійська» буде зачинено на вхід та вихід, Палац спорту на вихід, а площу Льва Толстого на вхід. Це пов'язано з проведенням концерту на НСК «Олімпійський». На цьому в мене поки що все. Нагадаю, що впродовж дня ми будемо виходити в ефір сьогодні кожної години. Зараз ефірну естафету підхоплює Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. День Києва, який останнього вікенду травня за традицією святкує столиця, зазвичай насичений спортивними подіями. Не став винятком і цьогорічний. В акваторії Дніпра в районі річкового вокзалу стартувала вітрильна регата. Яхти, що торують собі шлях, розрізаючи хвилі винятково завдяки вітру і білі вітрила на тлі мальовничих дніпровських пагорбів. Це ознака європейського шляху столиці України. Регата проводиться вже у 23-те. Цього разу 30 крейсерських човнів, які базуються не лише у столичному яхт-клубі, визначали найкращих на традиційній короткій дистанції.
Спочатку проти вітру до верхнього знаку, а потім, здійснивши маневри, мерщій за вітром до фінішу. Уся набережна на ділянці між Гаванським і мостом метро перетворилася на своєрідний вітрильний стадіон і додала вишуканості і охайності святковому вбранню столиці.
Я вважаю, що якраз наші вітрила білі на воді на фоні пагорбів і схилів нашого Києва – це завжди прикраса нашого міста. Яхти якраз пройдуть аж за Південний міст і з річкового вокзалу, і аж через весь Київ. Так що я думаю, що багато кому, хто відпочиває, хто гуляє містом, відзначає День столиці, от, побачить, помилується вітрилами на воді.
Автомобілісти поступилися дорогою велосипедистам. До святкування Дня Києва у столиці триває вже восьме традиційне велосвято – перегони «Рейс Хорізон Парк». У другий день змагання розпочали любителі. Вони подолали дистанцію у 116 кілометрів за маршрутом від Європейської площі до площі Либідської. А вже там передали естафету прекрасним дівчатам, професійним спортсменкам. Головною фавориткою гонки, звісно, була срібна призерка чемпіонату світу на шосе Анна Соловей. Зрештою, сталося саме так, як гадалося. Гордість українського жіночого велоспорту не залишила шансів суперницям і виграла гонку.
Я ніколи не їздила гонки в Києві, але проїхавши цю трасу, ну, це можна порівняти навіть трасу краще, ніж на чемпіонаті Європи. Я стартувала в Чехії, чемпіонат Європи. Ця траса краще, і вона яскравіша, ніж траса в Чехії. Можна було би зробити два кола і вийшов би чудовий чемпіонат Європи. Було би просто прекрасно.
Это стало не просто традиция, это стало привлекать сюда уже звезд велосипедного спорта, не только, скажем, украинского, да, но и мирового. Вот что самое важное. Но опять же, это праздник все-таки для города Киева.
Боротьба за друге місце сьогодні відбудеться в українській футбольній прем'єр-лізі. У матчах останнього туру «Шахтар» та «Дніпро» визначатимуть, кому дістануться срібні нагороди. Для цього гірникам потрібно не втратити очки у матчі з «Карпатами», а Дніпру навпаки сподіватися, що «Шахтар» програє, а самим перемагати «Говерлу». Наразі між командами у турнірній таблиці різниця у 2 пункти. Наразі це все. До зустрічі.